У Києві під гуркіт ракетних обстрілів розгорається давній будівельний скандал. Буквально впритул до національного парку Голосіївський, зносячи приватну власність та об'єкти промислової архітектури, пов'язані зі столичною владою забудовники намагаються звести два двадцятичотирьохповерхові мурашники. Рокіт місцевих активістів лунає на всю столицю. Все через те, що компанія «Голосіївські вежі» почала реалізовувати свої плани зі зведення двох багатоповерхових житлових будинків на вулиці генерала Родимцева, прямо біля Голосіївського парку. Житлові комплекси планують побудувати на ділянці між двома багатоквартирними будинками. Для початку робіт працівники вже знесли приватні гаражі та обнесли територію парканом. Класика жанру. Так, за огорожею опинились погреби місцевих, які тепер не можуть туди дістатись. До речі, як повідомляють місцеві, будівельні матеріали чомусь завезли вантажівки із наліпками З С У, а їхні номери фальшиві, і під ними насправді ховаються російські номери, а отже і сама техніка трофейна з фронту. Далі стоїть питання водонапірної вежі, яка також опинилась за парканом. Їй вже понад сімдесят років, вона є зразком промислової архітектури двадцятого століття. Якщо забратись до гори вежі, відкриється фантастичний краєвид на парк та місто. Уявіть, якби привести її до ладу, обладнати оглядовий майданчик та використовувати як простір для виставок. Але забудовник думає інакше. Каже, що вона знаходиться в аварійному стані і тому ми її просто знесемо нахер, а ви що думали? А ще забудовник не зовсім може там щось будувати, бо об'єкт буде розташовуватися всього у двадцяти метрах від парку, буквально через дорогу, що трошки заборонено природоохоронним законодавством. Але прогалина у тому, що межі парку досі не затверджені і юридично буферної зони, у якій не можна будувати, не існує. Я вже розповідав, що Київрада не поспішає визначити межі столиці, через що часто трапляється гризня за територію із сусідніми селищами. Так само і з національним парком Голосіївський. Де-факто він існує, і за логікою можна було б захиститися законодавством. Але забудовники вдало скористалися тим, що влада просто провтикала юридично затвердити межі парку. Хоча керівництво парку зверталось особисто до Шмигаля та Єрмака із цим питанням, але навіть так справа не зрушилась з місця. Отже, забудовник типу закону може там щось будувати, і час в нього ще є. Цю ділянку землі з дві тисячі п'ятого року орендує М Ж К «Оболонь» і передає в суборенду Голосіївським вежам. Варто зазначити, М Ж К «Оболонь» регулярно продовжує цю оренду через суд. Вона діятиме ще до двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять третього року. До речі, активісти зареєстрували петицію про вилучення землі в орендаторів і повернення її до комунальної власності. Щоб петицію розглянули, треба зібрати шість тисяч підписів. А окрім того, що від цієї справи тхне черговими закулісними домовленими між столичними рішалами, що ще поганого вона несе? Ну, активісти розповідають про загрозу місцевим жителям. Ділянка, на якій відбуваються роботи, має складні геологічні умови, пливуни та близьке залягання ґрунтових вод.
Коротше, у ґрунті багато води. Через це проводити тут будівництво складно, а вартість його проведення може зрости у декілька разів. Або взагалі настільки, що роботи просто заморозять. Найстрашніше, що постраждати від таких робіт можуть сусідні житлові будинки, які вже мають тріщини, пошкоджений фундамент і знаходяться просто впритул до огородженої ділянки. Люди там вже втратили свої гаражі та погреби, але ставити їх перед загрозою втратити власні оселі чи не занадто? Очевидно, що нехтувати життям місцевих жителів приватною власністю, законом та елементарними правилами безпеки можуть лише корисливі бізнесмени зі зв'язками у владі. Тож хто конкретно? Отією компанією Ем Же Ка «Оболонь», яка орендує ділянку землі та передає її в суборенду компанії «Голосіївські вежі», керує Олександр Антонов. У нього є брат Василь, він один із засновників цієї компанії. А ще він вісім років був депутатом Оболонської районної ради та чотири роки її головою. Нардеп Гео Лерос повідомляв, що цей Василь має близькі стосунки із одіозним бізнесменом Денисом Комарницьким, смотрящим по Києву, про якого я розповідав у минулому сюжеті. Замовником підготовчих робіт є компанія «Голосіївські вежі». Одним із її засновників є фірма Куа Сіті Есет. Ця компанія є посередником між тими, хто має землю, та тими, хто має гроші. Також вони допомагали з будівництвом Ж К «Глорія Парк», яким займалась компанія екс-начальника департаменту будівництва К М Д А Михайла Голиці. Це, коротше, головний по будівництву в Києві з дев'яносто шостого по дві тисячі десятий рік. А також його зятя Миколи Негрича. Це депутат Київради сьомого та восьмого скликань від «Удару» та «Солідарності». Але це будівництво ще ж мав хтось пильно перевірити та дозволити, так? Правильно. Є в К М Д А такий департамент з питань архітектурно-будівельного контролю. Ним зараз керує Оксана Попович, але деякі ЗМІ чомусь звинувачують її в корупції. А взагалі директором цього департаменту є Володимир Кузьменко, та він зараз у відпустці, бо доглядає за дитинкою. А ще в цього департаменту є прям головний начальник, який керує його діяльність. Це В'ячеслав Непоп. Саме його бізнесмен Денис Комарницький обіцяв позбавити посади та роз'їбати як собаку.
Разъебу нахуй, как собак.
Так от, рік тому цей департамент зареєстрував для Голосіївських веж довгоочікуване повідомлення про те, що на ділянці розпочинаються підготовчі роботи. При цьому головним підрядником вказано ТОВ «Сітібуд», бо Голосіївські вежі є тільки замовником підготовчих робіт. Але при цьому співзасновником «Сітібуд» є вище згадана Куа Сіті Есет, яка також є співзасновником Голосіївських веж. Ну коротше. Місцеві бізнесмени однією рукою залицялись до київських чиновників, а іншою намацали щілину в законодавстві, щоб отримати цю ділянку під забудову. А потім вони влаштували бюрократичну оргію просто на столах з документами. Еякулят потрапив прямісінько на місце підпису і таким чином народився черговий напівлегальний проєкт. Наступне їх побачення розраховано під новосілля, яке має відбутися на кістках місцевих жителів та залишках пам'ятки архітектури. Зі страх подадуть долари різного номіналу, а музичний супровід забезпечить роботу П П О. І чомусь вони впевнені, що таке має бути. Якщо тобі не подобається свавілля рішал з дев'яностих, для початку підпиши петицію і не дай вирости напівлегальним багатоповерхівкам. А потім підпишись на КиївВладу. Разом ми зробимо так, щоб такі рішали у підсумку залишились тільки у кіно сумнівної якості.